Минулі дві мої проповіді були про таку структуру, схему слів. Я називав якесь поняття і потім порівнював його і розглядав у контексті любові. Це було перше – виконувати закон, не люблячи, а друге – служити не люблячи. І ми прийшли до схожого висновку, що ні того, ні того робити так, як треба, не вдається. Що Павло говорить, що любов і є виконання закону, в першій тій проповіді моїй, а в другій то, що щоб служити як Христос, щоб наслідувати Христа, ми маємо ставити іншого більшим, вважати іншого більшим за себе. Так як Ісус Христос робив з учнями, відносився до них, віднісся до них, коли мив ноги. І сьогодні я хочу поговорити про таке поняття, як жертва. Що є жертва? Теж я хочу <clears throat> спочатку розібрати чи дослідити, що це таке, що з ним робить, і потім порівняти його з таких от сторін, чи можна жертвувати не люблячи, чи можна любити не жертвуючи. Ось такий план. І хотілося б поділитися таким відношенням або таким своїм досвідом, тому що коли я перші рази читав оці всі книги, знаєте, числа, Левит, і ці всі нескінченні інструкції, які Бог давав ізраїльському народу, перше, те, що це роздражало трохи, коли ти це читаєш, тому що їх і більше, і більше, і більше, і ти спочатку намагаєшся вибудувати якусь схему, але потім здаєшся і просто дочитуєш ці книги до кінця. Але ж для євреїв це було важливо. Інше питання, а що мені з цим робити? І це дуже таке поширене питання. Я хочу спробувати відповісти на ці питання. Тож, що таке жертва? Почнемо наше дослідження із того місця, яке кожен з нас мав проходити, тому що ми проходимо книгу «Буття» на домашніх церквах, і я прочитаю Буття 8:20. «І збудував Ной жертівника Господові, і взяв він із кожної чистої худоби, і з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення». В <clears throat> цей час, в цей момент Ной вийшов з ковчега разом із своєю сім'єю, тому що закінчився потоп. Весь старий світ з його людьми, ідеологіями десь там на дні, а Ной на поверхні.
І єдина причина, чому він там не там на дні, це те, що Господь по своїй милості звернувся до нього, втрутився в його життя та сказав збудувати ковчег, який будував Ной із синами 120 років. І от, коли все закінчилося, коли почався, потім закінчився потоп, і ковчег залишився на вершині гори, вони вийшли з ковчега. І в серці Ноя, як ви думаєте, що було? Я думаю, це був тріумф, це була перемога, тому що дуже великий етап його життя, де він ходив лише вірою і керувався лише вірою, обіцянкою, дав плід. Тому серце Ноя було переповнене вдячністю, відданістю Господу, і саме тому Ной не із-за якогось боргу чи повеління, а з власної доброї волі приніс на жертівнику цілопалення. Ось такий старт. Тепер, що таке цілопалення? Тому що це термін, це не просто якесь слово, це термін, який визначений у системі жертвоприношень євреїв. І в цьому напрямку я маю намір рухатися далі. В Біблії згадуються такі види жертв. Жертва за гріх, жертва повинності, жертва цілопалення, жертва лита, жертва хлібна, жертва вдячності, жертва добровільна, жертва мирна, жертва потрясіння, жертва прогріху. І разом із цими всіма жертвами, видами жертов, ще є купа інструкцій, як то все приносити, з чого, коли, при яких обставинах і що то має бути на жертівнику. Я хочу вас заспокоїти, я буду використовувати лише дві з цих. Взагалі, ось оцей об'єм жертв різних можна класифікувати на три категорії, і вони там розставлені. Це очищуючі жертви, жертви посвячення та загальні жертви або дари. Взагалі, дивлячись на поняття жертви, ми маємо розуміти, що це по-любому дар, піднесення, якийсь дарування Господу. І варто розділити на дві такі категорії або два види – це дарунки і жертви. Дарунки – це від слова дар, і вони частіше за все, точніше завжди, вони мають на увазі піднесення, підношення Господу, дар Господу. Все просто. Із жертвоприношенням трошки складніше, тому що слово жертвоприношення має спільний корінь із словом жертовник, і воно, ці два обидва іменники, вказують на єврейське дієслово заколоти, забити. Тобто мається на увазі тварину, умертвити тварину і так далі. І ось що цікаво, тільки три види жертв можуть бути жертвоприношеннями. Віднести до жертвоприношення можна лише три види дарів. Ось ці три види дарів. Жертва за гріх, жертва повинності, жертва цілопалення. Жертва за гріх та жертва повинності, вони схожі, тому я буду використовувати далі жертву за гріх. І жертва цілопалення. Ось така схема. Інакше кажучи, будь-яке жертвоприношення – це дар, але не кожен дар із цих 10, наскільки я бачу, це жертвоприношення. Ной після завершення потопу приніс дар освяти, жертву цілопалення. Жертва цілопалення має своє значення. Вона символізує повну відданість Богові. І, по суті, це є поклоніння. Те, що зробив Ной, це вільне волевиявлення його серця поклонитися Господу. Також особливість цієї жертви, коли спалювалася тварина, то не лишалося геть нічого. Це і символізує повну відданість Богові, повну посвяту. Так, ідемо далі. Далі в нас, мабуть, найскладніший уривок проповіді, тому що тут буде багато тексту. Ще одна деталь перед тим, як перейдемо до ось цієї розфарбованої сторінки. Всі дари до Мойсеєвого закону, про які розповідаються або якось згадуються в Біблії, це є жертви посвячення або загальні дари. Немає жертв очищення. І це логічно, тому що дари очищення набувають сенсу лише тоді, коли з'являється закон. Потім з'явився закон Мойсея і постало питання принесення жертв за гріх, очищення. І навіщо оцей великий текст? Тому що тут є дуже важлива складова. Оці всі жертви якось мають скластися у вас в голові. Це моя задача, я ставлю таку мету. Тому що є дуже важливий зв'язок. Існує взаємозв'язок жертви за гріх, жертви цілопалення та жертви подяки. І це можна виявити на цьому от уривку. Друга книга Хронік, 29-й вірш. Аби скоротити текст, я трошки повирізав Те, що не є настільки актуальним прямо зараз, але вдома можете прочитати весь. І встав рано цар Єзекія і зібрав зверхників міста, та й увійшов до Господнього дому. І привели вони 7 биків, і 7 баранів, і 7 овечок, і 7 козлів на жертву за гріх, за царство, і за святиню, і за Юду. А він звелів Аароновим синам священикам принести це в жертву на Господньому жертівнику. І зарізали їх священики, а їхньою кров'ю очистили жертівника, щоб очистити всього Ізраїля, бо за всього Ізраїля звелів цар принести це цілопалення та цю жертву за гріх. І сказав Єзекія принести цілопалення на жертівника. А коли розпочали цілопалення, зачався спів у Господеві та звуки сурем і музичного знаряддя Давида, Ізраїлевого царя. І весь збір вклонився, і співаки співали, а сурми сурмили, це все аж до кінця цілопалення. І відповів Єзекія і сказав: «Тепер ви освячені для Господа. Підійдіть і приведіть жертви та приноси вдячні для Господнього дому». Що ми тут бачимо? Я навмисно виділив трьома кольорами три етапи або три фрагменти цього всієї процесії. Спершу це жертва очищення, жертва за гріх. Коли вони очистили жертівника і очистилися самі, вони приступили до жертви цілопалення, посвяти. І аж після того перейшли до дарів. Спочатку має бути принесена жертва за гріх, очищуюча, потім жертва цілопалення, посвячення. І тільки потім ідуть дари. Жертва за гріх тісно пов'язана з жертвою цілопалення. Перед тим, як віруючий повністю віддає або посвячує себе Господу, що символізує жертва цілопалення, він повинен знати, що його гріхи викуплені, що символізує жертва за гріх. Ось така схема. Маючи її в голові, ми можемо йти далі. І питання таке: навіщо приносити жертви? Навіщо взагалі утруднювати своє життя жертвоприношеннями? І як я вже сказав, у випадку з Ноєм це був акт поклоніння. Питання, навіщо поклонятися? Тому що ми створені для поклоніння, і тому що Господь достоїн всього нашого поклоніння.
Спочатку, на прикладі Ноя, я хочу відмітити наступне. Це не було обов'язком чи боргом. Ной був вільним, це був вільний вияв волі. Ной захотів та вибрав принести жертву цілопалення. Вейн Грудем, це такий богослов, говорить, справжнє поклоніння не є чимось мимовільним. І цього не можна навчитися за допомогою тренування. Воно має бути виливом наших сердець у відповідь на усвідомлення Божої суті. Хочу поставити акцент на двох моментах. По-перше, воно має бути вільне. Поклоніння – це те, що обирають. І, по-друге, воно має проходити через серце. Не десь поруч чи якось там ще, а через саме серце. Це має пронизувати вас. І Ной, як і всі люди, створені для поклоніння, і для Ноя це було важливим і цінним. Це не просто те, що він мав робити, це те, що він хотів робити, те, що він обирав. Чому? Тому що це було для нього цінним та важливим. І тепер, маючи на увазі ось цю схему, жертва за гріх, а потім жертва цілопалення, а потім загальні дари. Хочу роздивитися поняття жертви у двох питаннях. Чи можна жертвувати не люблячи, і чи можна любити не жертвуючи. На оцій схемі ще є один шматочок інформації. Окрім того, що ми бачимо почерговість, я хотів би поставити акцент на важливості. Що тут найважливіше? Бо може здатися, що якби не жертва за гріх, то й нічого б не було. Та найважливіше тут другий пункт – жертва цілопалення, посвячення. Чому так? Тому що Ной приносив цілопалення, бо хотів. Ной хотів поклонятися Господу, і він це робив. Чому? Тому що Ной хотів відносин з Богом. І все це крутиться навколо відносин з Богом. Коли з'явився закон Мойсея, постало питання гріху. І, як ми бачимо, на прикладі Єзекії, Єзекія мав приносити жертви очищення перед ось цим цілопаленням. Тож, коли ми говоримо про відносини з Богом, в першу чергу, перед тим, як будувати відносини з Богом, нам потрібно вирішити проблему очищення.
<clears throat> Ця схема, ми можемо бачити, як вона трохи змінювалася з часом. В Ноя не було першого, він зразу приносив цілопалення, приносив де хотів. Потім, за часів Єзекії і від Старого Завіту євреїв, коли це був обраний народ, коли був Мойсей і його закон, який йому дав Господь, почалися храмове служіння, почалися левити, оці всі купа інструкцій і ці всі складні комплексні такі заходи. Тому не можна було приносити жертви де завгодно і коли завгодно. Це був храм, єдине місце, в якому стояв жертвенник. Було два жертовники – мідний і золотий. Мідний жертовник стояв з надвору, ззовні. На ньому приносилось жертва очищення. І коли було вирішене питання очищення, тоді, як ми бачимо Єзекія, ну і так, це загальний принцип для всіх, тоді люди заходили, вже очищені, приносили жертву цілопалення, і на золотому жертовнику, який стояв уже всередині храмі, проісходили ці всі богослужіння і воскуріння, не знаю, як українською буде. Ось в цьому суть. Якщо би Єзекія міг приносити, Єзекія міг потрапити у присутність Бога, тільки принісши жертву очищення ззовні, а потім заходив в храм. Ми можемо приносити жертву цілопалення де завгодно. Ми можемо поклонятися Богу де завгодно. Чому так? Тому що Христос приніс жертву за гріх і назавжди вирішив цю проблему. У відомому діалозі між Ісусом і Самарянкою це спливає. Ісус каже, надходить той час, коли будете поклонятися де завгодно, на любому місці, тому що ось ця питання очищення буде вирішене кров'ю Христа. Потрібно буде прийняти по вірі її і тоді поклонятися. Отже, ми маємо розуміти, що в цій схемі є перший етап. І він не самодостатній. Його ціль – другий етап, другий пункт – жертва цілопалення, посвячення. <clears throat> І знов-таки питання, то навіщо Єзекія приносив жертву і навіщо Ной приносив жертву? Суть в тому, що Єзекія любив Бога.
Єзекія приносив жертву за гріх для того, аби потрапити в храм, аби потрапити в Божу присутність. Ось це цінність. А очищення – це необхідна дія, тому що не може бути перед Богом щось нечисте. Але ж цінність не в тому, аби відкрити вхід, цінність в тому, аби війти. Поклоніння – це і є відносини з Богом. Приносити жертви Богові, не люблячи Його. Технічно це можливо, та навіщо відносини, якщо не любиш? Якщо б Єзекія був би байдужий до Бога і просто б виконав перший етап, тому що так треба, то навіщо його виконувати? Якраз тому, що є другий етап, тому що є можливість бути в присутності Бога, будувати з ним відносини і перебувати в його милості, ось це цінність. <clears throat> Окрім того, ми не можемо просто виконати протокол і принести жертви, які там треба. І в Біблії є кілька місць, де Бог дуже жорстко критикує та відкидає усі жертви та пісні та молитви ізраїльського народу, вказуючи на щось важливіше. В Осії, 6 розділі, 6 вірші це звучить так: «Бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень». Богу потрібні відносини, а не виконання протоколів. І тепер, відповідаючи на питання цього пункту, чи можна жертвувати не люблячи, жертвувати можна, але жертва не буде прийнятою, і в цьому немає сенсу. Другий пункт, чи можна любити не жертвуючи. Тут вже цікавіше. Я хочу зачитати місце послання до Римлян, 12 розділ, 1-2 вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Павло каже до нас, до християн, щоб ми принесли тіла в жертву. В яку жертву? Вже ми розуміємо, що це не жертва очищення, тому що Христос приніс цю жертву. Це жертва цілопалення, це поклоніння, це посвята себе Господу. І так само, як жертва цілопалення має згоріти повністю і нічого не лишитися, ось так ми маємо себе посвятити Богу. Христос приніс себе в жертву.
за наш гріх. Тепер ми маємо скористатися цим та принести себе в жертву цілопалення і увійти в його присутність та віддати йому поклоніння. Уявіть, якби цар Єзекія приніс очищуючу жертву за гріх і так і лишився стояти на подвір'ї храму. Чи могли б ми сказати, що Єзекія любить, якщо не йде до нього, і любить Бога, якщо не йде до нього? Не могли б. Якщо я люблю якусь особистість, я не уникаю її, я прагну її, я хочу збільшити кількість часу разом, я хочу якомога більше пов'язати себе з цією особою. І наостанок хочу поставити акцент на тому, щоб віддати себе. Те, що зробив Христос, те, що ми маємо робити. В першому посланні Івана, 4 розділі, 10 вірші йдеться про таке. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи, тобто жертву очищення. Інколи християни нагадують таку людину, яка стоїть при вході. Вхід відкритий, за все заплачено, та вони так і продовжують стояти на подвір'ї храму. Якщо говоримо, що любимо Бога та не прагнемо Його, якщо не збираємося будувати та поглиблювати наші відносини з Ним, тоді жертва за гріх, яку приніс Христос, була даремною, тому що ми нею не користуємося. Закінчу такою фразою. Як жертва цілопалення згорає геть уся і нічого не лишається, так само і ми маємо повністю посвятити або віддати себе люблячому Господу, разом з усіма закутками та таємними кімнатами свого серця, що б там не приховувалося. Давайте помолимось. Дорогий батьку, дякую тобі за твою любов, за те, який ти є і хто ти є. Дякую тобі, Господи, за те, що ти вирішив питання очищення задля того, аби будувати з нами відносини. Поможи нам, Господь, не нехтувати Твоєю пропозицією, Твоїм запропонуванням та, користуючись, Господь, жертвою за гріх, входити у відносини з Тобою, будувати їх і посвячувати себе Тобі. Я хочу закликати до молитви церква, давайте помолимось кілька людей, і потім група прославлення буде далі вести нас поклоніння.
Дорогий Господь, я дякую Тобі, що Ти відкрив себе нам, що Ти не просто показав себе і попіклувався, аби ми могли долучитися до Твоєї благодаті. Будь благословений і прославлений. Амінь.